Привет, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми у цьому суперкрутяцькому ролику будемо здавати на права. Погнали! Я з інструктором своїм здаю на такій замечательній машині на права. Друзі, погнали! Ми сьогодні будемо здавати з вами на права, як я сказав. Сразу сходу ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. І, друзі, обов'язково дивіться ролик до кінця, бо будуть два кодові слова. Погнали! Сідаємо ми з вами у цю машину. У мене інструктор добрий, вот. Бо прошлий раз, як я здавав, а у мене права забрали, бо я ганяв, і як це називається? І треба заново здавати. Ну, погнали, сідаємо у цю суперчацьку тачку. Так, інструктор Андрій, поздоровайся з моїми підписниками. Всім привіт, пацани! Да-да, друзі. Е, що, спочатку, е, дядя Андрій, нам треба пристегнутися, да, Артем, все правильно, пристегуємося, все, е, включаємо першу передачу, заводимо наш автомобіль, все, да, Артем, поки що все добре, все, включаємо. У місті можна до шістдесяти, а за городом до дев'яноста. Да, дядя Андрій, да, Артем, дивися на дорогу. Та дивлюся, я дивлюся. Так, все, акуратненько, то їдемо, щоб нікого не збити, включаємо поворотник. Дивимося акуратно. Ще машина далеко, вертаємо руль, беремо радіус, я трошки переживаю. Зараз, друзі, за таке ставте лайк. Так, друзі, їдемо ми з вами. Так, дядя Андрій, куди ми їдемо? Їдемо з тобою прямо. Окей, значить, сюди наліво. Так, дядя Андрій, а чого тут зелений колір і вони стоять? Ну, Артем, стань теж. Ну, окей, я стану. Так. Головне, сьогодні не бехнуться нікуди. Так, давайте їдьте, бо ти що. Так, поїхали акуратненько. Дорогу включаємо. Так, фух. Зря геро, да, Артем, молодець. Все, друзі, поїхали. Надіюся, я сьогодні здам, бо я так переживаю. Все, акуратно їдемо. Ну, я не знаю, чи бот взагалі тут їде двадцять кілометрів в час. Що, са, цей Андрій, я хочу сказати Саша. Андрій, давай з тобою повернемо, може, направо, на праву сторону, бо тому що він сильно повзе, ми не будемо тридцять кілометрів в час їхати за ним. Окей, Артем. Так, все сюди. Тепер перестраюємося в середню лінію. Акуратно ми їдемо. Третю включили, до шістдесяти можна. Все, п'ятдесят шість. Тепер ні. Да, Артем, ми правильно повертаємо наліво. Окей, окей. Повертаємо наліво. Так, друзі, я надіюся, здам. Да поки що все нормально йдемо, да? Да, Андрій, да, Артем. Так, трошки підгазнем. Андрій, ти не проти? Ну так, оце моя машина. Ні, Артем, роби що, що хоч. Хоч газуй до отсечки. Сразу сходу, друзі, якщо я ще це сказав, то ставте лайк, підпи- підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Ага, друзі. Так. Так, все, поїхали швидко, поки машини нема. Так, пішоходи проходите чи ні? Ні, не проходять. Так, поїхали. Тут чи не загород? Ми зараз будемо їхати в загород, да, Андрій? Да, Артем.
Так, п'ятдесят дев'ять було. Все, їдемо нібито. Третю включаємо, щоб мотор, моторові було легко. Артем, ти чого на бордюр виїхаєш? Та я случайно, вибачте, не, не записуйте це, ну окей, вибачу тебе. Е, так, вертаємось на, там направо, бо я казав. Е, Андрій, ми сьогодні будемо їхати в нове місто. Так, Артем, якраз направляємося туди. Окей, Саш. Ой, Саш, Андрій, чого я так путаюсь вообще? Так, першу включив. У мене інструктор добрий. Так, акуратно. Все, їдемо. Беремо радіо, щоб не чіпнути. І далі ми повертаємо з вами наліво. Во. Так. Е, бот, ти чого взад? Артем, це взагалі-то ти винен. Ну, ладно, ставте вже, бо я трохи наробив. Ну нічого, Артем, я бачу, що ти переживаєш, ти поки що все добре робиш. Ну, да, да. Так, поїхали з вами. Всю другу запустили. Так що я ще тобі це не закреслюю. Ну окей, бо так ти все нормально рулиш, всіх пропускаєш кого треба, але в принципі ми ще толком нікого не пропускали. <laughs> Ну якось так. Так, давайте другу, бо мотор. Моторовий тяжко, п'ятдесят вісім, ми з вами в цій серії сам більше їхали п'ятдесят дев'ять. Так, Саш, тут зараз можна дев'яносто їхати, да? Правильно я розумію? Да, Артем, тут може якраз дев'яносто. Все зрозуміло. Їдемо акуратно. Так, поліція. Перестраємо свій правий ряд, о, тому що тут не можна повертати. Так. Все акуратно. І їдемо з вами тут у правий, у правий ряд. Все, їдемо у правому ряді. ряді. Так, отут уже населений пункт, значить можна до дев'яноста. Да, Артем. Так, все, їдемо за сімдесят собі, то так, тут бот. Собі обганяємо ботів. Так, друзі, зараз ми з вами повертаємо направо. Так, да, Артем, повертаємося правильно, поки що все гарно робиш, да. Так, жовтий. Все, поїхали за вами, друзі. І Артем, тут десь тобі треба зробити розворот. Окей, окей, са, цей Андрій. На чого я так путаюсь вообще? Так, погнали, погнали, друзі, з вами. Так. Все. Так, то, то стоїмо. Все. Артем, поки що я тобі закреслив, у тебе, у тебе ще лишилася одна помилка. Окей, бо ти просто, як це називається, е, був уже і, і гепнувся. Я не можу на це очі закрити, чесно, о, мене будуть ругати. Окей, без проблем. Чекайте, блін, а ми з вами можемо повернути. Артем, я ж казав, що одна помилка і все. А, я забув. Це ж теж буде помилка. Так, я зараз десь розвернемося. Все, другу, по... блін, я так переживаю, скоро ми можемо програти. Такс.
Чекай, ми... За що ж таке, чого я так переживаю? Так. Тут населений пункт. Пункт. Так, чекайте, друзі. Сюди тут двойна сплошна ще. Та блін, а чого тут везде двойна сплошна? Е, Андрій, а можна розвертатися? А ви чекайте. Ну тут аж, Андрій, тут, за- тут везде двойна сплошна. Ну да, Артем, тут е, щось у місті так зробили, я не знаю що. Ладно, друзі, поїхали з вами в об'їзд. Зараз вийдемо коло одного гаража. Так, с- акуратно їдемо, бо я переживаю дуже. тридцять кілометрів в час, бо тут більше не дозволяється, бо тут люди ходять. Так, головне би нікого не збити. Так, с- акуратненько, акуратненько. Так, нейтралку. Артем, що такі обороти даєш? Та я просто. Так, сюди. Так, акуратно. О, Артем, я казав, що одна помилка і все. Ну ладно, ну ще не засчитайте, бо я чувствую машину просто. Так, тут два, опять двойна сплошна, ну що ж таке? Все, тоді, друзі, їдемо з вами ось сюди. Все, їдемо, відвігаємося в нове місто. Так, друзі, поїхали. Саш, а Андрій, та що я так путаю тебе, Сашу? Скільки може по автобані їхати? Е, максималка сто шістдесят можна. Окей, будемо сто шістдесят валити. Такс. Ну що? Та блін, а стояти ще треба багато. Так, ми лінію не пересікли, я не пересікли, слава Богу. Ну, давай, світлофор, по-бистрому, будь ласка. А, в принципі, куди ми спішимо? Так, ну давай, давай, по-быстренькому, прям тако супер быстро, супер мега быстро. Все, першу. Так, і перше кодове слово на сьогодні буде інструктор хороший. Во, хороший інструктор. Да чо це упало? Хороший інструктор, наше перше кодове слово. Включаємо аварійку, бо ми стоїмо незаконно. Все, давай, пропадай, штуковина. Да що ж таке, що ж ти будеш робити? Що, що вообще таке за невезіння таке? О, блін, з другої трогаємося. Все, поїхали, поїхали. Так, аварійку виключаємо, да що ж таке, що я так спішу? Так, поїхали, Артем, у нове місто. Окей, все, я вже чув. Так, тут уже не населений пункт. Так, просто накатом докотимося. Тут вже не дуже населений пункт, тому тут може дев'яносто. Да, Артем, все, все правильно. Так, чекайте, акуратно. Я можу їхати, просто мені світлофор не відображайся. Ну це, ну це я не був винен, е, Андрій, бо це він сам бехнувся. Я, я нібито думав, він мене пропускає, і я собі їхав. Ну да, Артем, все правильно. Так, все дев'яносто можемо розганятися. Так, на мості не можна перестраюватися, да, Андрій? Да, Артем, що ти так знаєш? Та, бо я просто знаю отак. Так, на нейтралці. Цей бот їде тут. Він взагалі буде заважати зараз нам. Давай, давай, давай. Просто на нейтралки котимося і все. І все. Все, може сюди. Повертаємо другу воткнули і поїхали. Так, все зелене, якраз добре.
Все, заїхаємо поворот. Нормально. У сорок кілометрів в час, друзі, нормас. І сразу сходу, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал. І дуже дякую за триста двадцять один підписник. Так, все, погнали, погнали. Інструктор що засидівся, дивиться у цей, у свій зошит. Такс. Ну тут же як автобан, тут не, не населений пункт, нічого, що тут можна сто шістдесят. Да, Андрій? Ну, ладно, сто шістдесят можна. Такс. Все, акуратно. Такс. Все, Артем, паркуйся. Окей, паркуйся. Що я вже здав? Ну, зараз поговоримо, окей? Е, так, друзі, я не знаю вообще. Так, поїхали з вами у БУ ринок, там станемо, там можна стояти. Так, поїхали. Я вже такий довольний, я скоро зараз свої права получу. Такс. Такс. Все, їдемо. Так, сюди. Заїхаємо на цей авторинок. Що, Артем, можу сказати? Е, я тебе можу огорчити, але ти права не получив. Чого? Ну, ну блін, а. А чого? Бо через те, що ти, по-перше, бехнувся у бота, а по-друге, ти виїхав на тротуари, е, перевищав скорость сто по місті. Коротше, ти не здав. А другий раз приходи і я надіюся, що ти здаш. Підготуйся, пусть тебе хтось підготує. Окей, окей, без проблем. Я, конечно, розстроївся. Ну ладно, давайте. Все. До побачення, Андрій, до побачення, Артем. Блін, друзі, я не здав на права, це дуже погано, що я можу сказати. Во, обидно дуже, я надіюся, що здамо. Ну нічого, у другій серії я надіюся, що здамо. Ми з вами зможемо. Я не знаю, просто, ну що тут такого? Я і бехнувся, ну що тут такого просто? Я не можу поняти. Ви мене спитаєте, як я без прав їду, а я, а я, а я бистренько до гаража, поки інструктор не бачить. Все, друзі, я тут з вами паркуюся, бо ви були забрали права, і я зможу уже, надіюся, у другій серії їхати. Чекайте, давайте я автомобіль наш припаркую. От то коло цих всіх. Що, друзі, можу сказати, якщо вам цей супер крутяцький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все одно ставте лайк. І, друзі, друге кодове слово на сьогодні буде нереально здати на права. Друге кодове слово на сьогодні буде нереально здати на права. І на цьому все. Всім пока!